Ти винна сама, бо ти в гарному платі, бо в тебе червоні губи, бо ти вже в надміру, бо ти занадто, бо в тебе сідниці і груди. Ти винна, бо ти розпустила волосся, бо плаття обтягує тіло. Ти жінка, ти винна, бо я того хочу, собі прикрашати дозвілля. Ти винна, тому що мені захотілося. Ти винна, бо ти провокуєш. Коротка спідниця, оголене тіло, мовчи. Або ти пошкодуєш. Не злися, ти просто не втямила жарту. Ти бачиш, усі посміялись. Це просто така чоловіча увага. А ти не цього добивалась.